Ця земельна ділянка вже досить багато років не використовується, і є бачення Чернівецької міської ради про те, що саме в цьому місці має бути торгівельний центр. Ми будемо планувати проект рішення на сесію Чернівецької міської ради для оголошення там інвестиційного конкурсу з метою залучення інвестора під будівництво торговельного центру, офісного центру, розважального центру. Міг би стати таким додатковим магнітом для залучення інвесторів і збільшення кількості, скажімо так, бізнесів, підприємців, які готові працювати в місті Чернівці. Депутатський корпус на одній з найближчих сесій розгляне це бачення, внесе свої корективи. Коли рішення буде прийнято, оголосити інвестиційний конкурс і вже пропрацьовувати дане питання з потенційними інвесторами. Зважаючи на те, що там буде майно, яке буде приватною власністю вже того, хто переможе на інвестиційному конкурсі, тобто тут буде два варіанти, навіть три, можливо, це буде або оренда, або користування земельною ділянкою, або продаж земельної ділянки, тобто вже як визначить депутатський корпус, так воно і буде. Це досить приваблива земельна ділянка, вона знаходиться в бізнес-центрі Чернівців, по суті, да, тобто проспект Незалежності, вулиця Героїв Майдану, це якраз перехрестя, тобто це дуже жвавий район міста, і я думаю, що багато представників великих інвестиційних компаній і представників інвесторів, які захочуть реалізувати тут такі проекти, я думаю, що такі люди знайдуться навіть в цей складний воєнний час.